Хочеться, щоб вам краще було видно, яка краса там за цією долиною. От. Під цією сосною. От. І там дорога, яка йде по хребту між Черазо і Санта-Барбарою. Але отам от Санта-Барбара, її не видно. Є тільки гори і долина. Гори і долина і прекрасні міста на горах. Молодий оливковий сад. Такого молодого я тут ще не бачив. Як воно так, що тут тільки молоді оливи. От. І оце, цей хребет, хребет гора, бо вона от як висока оця, що над Санта-Барбарою, так і ці гори, вони доволі високі. Оця висока, на яку я майже зайшов наверх. От на горі будинки, я туди, туди дійшов. От, і далі про цей хребет дуже-дуже такий високий. І виходить на море все, на це. <laughs> От дорога на море. Я колись подолаю цей шлях до тебе, море. Я тебе прагну. Я тебе прагну. Я тебе прагну. <laughs> Так поспівається. Ай. А я бачу навіть ряб на воді. От такої, от такої, от такої.